Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого каналу. Хочу в цьому відео розповісти вам про те, як я утримую курей. У мене їх одинадцять штук всього. Вони молоді, вони е, десь з, е, коротше, їм е, вік десь місяців вісім. І почали нестися вони в мене перед Новим роком, десь тако за тиждень перед Новим роком почали нестися. Е, значить, що для цього треба зробити, щоб кури у вас неслися в зиму, у холода, і при тому, що нема ні трави зеленої, нічого, я вам зараз це все покажу, розкажу. Почну спочатку від того, що в яких умовах треба утримувати. Да, звісно, в мене може не ідеальні умови якісь у людей, але головне, головних принципів я підтримую. Так, ось о, такий сарай у мене. Стіни капітальні, стіни капітальні е, з камня, з камня ракушняка, значить сорок сантиметрів толщини і е, товщини і утеплене по наружі пінопластом. Да, ось о. Ніякого опалення там внутрі немає, але стіни теплі. Так. Привіт, мої ципочки, привіт, привіт. Виходьте вже на кислород. Треба вам трошки поганяти. Так, все. Поїсти я їм уже дав зрання, щоб вони наїлися і побігали собі, почали бігати далі. Е, так, значить що? Да, сарай, звісно, в мене обісраний, але нічого страшного. Справа в тому, що я чистив регулярно, але зараз ці холода, я не мав такої е, змоги вичистити, то скоро треба буде почистити. Є такі ось оподри, вони на них тут сидять і ночують, піднімаються від полу, тут їм тепло. Ось такі сидала, де вони несуть яйці. Ось. Так. І ще тут що головне. Що головне, я їм почав включати світло десь ще з початку грудня. Тобто я їм почав продовжувати світловий день. Тут стоїть у мене такий таймер. Я його тут виставив на время, значить він з позаранку включається з пол шостого до восьми, а ввечері включається із чотирьох вечора і до восьми вечора. Все, потім світло виключається, вони повинні теж мати трошки якийсь перепочинок. Так, це такі, це таке їхнє тут жилище, де вони тут у мене зимують і літують. Це перша тема. Друга тема – корми, як і чим кормити. Справа в тому, що та технологія, яка працювала років тридцять-двадцять тому, коли були Обичні породи курей, оці я навіть не знаю, як вони там називалися, ну, ті совєтські ще, так сказати. Що ми на одній пшениці там чи кукурузі е, їх вирощували, і вони несли яйця регулярно, і все було як би гуд. Зараз це не працює. Зараз ці м, сучасні породи, котрі повиводили, вони продуктивні, вважаються, вони там прогресивні, продуктивні, але головне, їх треба годувати правильно. Корма повинні бути збалансовані, тобто должно бути там достатньо білка, амінокислот, вітамінів. Тобто, ну, одною пшеницею і кукурудзою кормити це просто буде вам дармова робота і гімно, а на виході ви получите нуль або мінімальний результат. Так, як я готую корми, я покажу вам це далі. Так, порода курей. Оці, що робіть, це Мастер Грей, а ці, що червоні, я вже не пам'ятаю, як вони називаються, теж якісь таких современних. І цей петух, півень, півень е, білий, конкретно білий, це теж із породи Мастер Грей. Е, коли ми їх купили, ми взяли два десятки, взяли десять оцих мастерів, оцих рябих і десяток оцих червоних. Ну, там були і півники, були курочки, було це заметно, ну так, примерно. Що вийшло? Получилось із двадцяти штук одинадцять курочок, а то е, півні. Значить, одного ми лишили, як то кажуть, на завод. Ну, хай буде, мало ли що, може захочемо цю породу якось розмножувати. А, а остальних півнів ми порізали, почикали ось перед Новим роком. І красота, вони десь вийшли тушки два з половиною, два вісімсот, тобто молодесенькі такі от. І, і красота. Я ж кажу, це, а, а, а вік у них, я ж кажу, це сім-вісім місяців, тобто це зараз вісім місяців, коли петухів тих чекали, то їм ще сім не було. Ну, тобто я вважаю, що вони нормально набрали вагу і не на яких-то там суперкормах у цих от преміксних. Да, кормив я їх теж нормально, я вам все це розкажу, покажу. Е, але нічого, якось байдуже. І що, почали вони, почали вони нестися перед Новим годом, як я вам казав, десь перед Новим роком, десь за тиждень, за два. Так, потихеньку, по два, по три яйця в день. Зараз вони вже вийшли, я так розумію, на свій якби максимум, певно, хоча ще ну, холодно на дворі, холодно, це теж е, не спонукає до хорошого цього яйценоскості. Але бувають дні, що і десять штук в день, буває день сім штук, буває дев'ять штук. Е, тобто, ну, кожен день більше п'яти штук. Я так собі рахую, що це нормально при нинішніх погодних умовах, що холодно і вони, як були морози, то крепкі, то я їх сарай зовсім не випускав, вони сиділи там е, доби чотири-п'ять, так відкрию, дам попоїсти водиці і трошки повітря пущу, хоча в мене там вентиляція є, труба, все. Ох, кицька прийшла води попити. Так. Та й таке. Добре.
Так, ну що, далі йдуть корми. Як я готую корми? Зараз вам все детально розповім, що до чого і від кого. Значить, дивіться, рецептуру. Де я взяв рецептуру, чого стільки треба. У нас в Україні на Київщині є такий відомий блогер і майстер своєї справи, це Сергій Шелудько. Може, хто чув, хто цікавиться такою тематикою, як сільське господарство, свинарство. От, так що я його підписником являюся і частенько його переглядаю. І було в нього одне відео, там рецепт, рецепт приготування кормів для курей-несучок. Значить, ось що, ось що, що по його рецепту. Кукурудзи двадцять чотири з половиною кілограми, пшениці п'ятдесят два, соєвої макухи вісім відсотків, соняшникової десять відсотків, трикальція три відсотки і В М В Д, тобто ж премікса два з половиною відсотки. Я трішки дещо тут видо і змінив і роблю трошки по-своєму. Ну і бачу, що непоганий результат від того виходить. Значить, я беру, значить, я беру, що я беру? Я беру кукурудзи п'ятнадцять кіло, пшениці п'ятнадцять кіло, е, тобі ж напополам. І, значить, с-, е, макухи соняшникової в мене немає, у мене є сімочка ось. Я беру її не вісім, тобі ж не дев'ять, не десять відсотків, а беру трошки менше, тобто на тридцять кілограм, е, зерна вместе, да? Получається, що я десь, е, кладу соняшниковий десь відсотків, ну теж десь вісім, наверно, до цього, тобі ж не десять, а вісім відсотків. І соєва макуха, соєвий жмих російською мовою буде, також, е, вісім відсотків. Тобто, получається два чотириста і два чотириста, якраз відерко це помістилось, е, соєва макуха і сімочка. Щас я це все в кучу висиплю, перемішаю. Вручну, звісно, краще було б це бетономішалкою перемішувати, але нічого, можна і так, вручну теж буде хорошо. Все це переб'ю на Д К У. Переб'ю на Д К У, це вже суміш. А далі буду показувати, як я вже готую непосредственно готовий вже корм, що я туди чогось і ложу. Ну, можу сказати так, поки в мене є цей рецептурник в руках. Значить, на десять кілограм дертів вже цієї, що намелена буде. Значить, е, три кальція буде триста грам. Тут я вже перевів це у, у, у вагу, в грамах все буде. Е, борошна рибного я додаю, він не ложе, але я е, трошки ложу менше того В М В Д, тобі ж премікса. Але додаю туди, що додаю борощ, е, рибного борошна сто п'ятдесят грам, дріжджі сухі кормові двісті грам і борошно кісткове двісті грам, але я його не кладу. Тому я, коли я його клав, коли вир-, бо, значить, пти-, птиця була на вирощуванні. Зараз я думаю, що не треба класти це борошно кісткове, тому трошки воно має неприємний запах, щоб воно не йшло у продукцію.
І кладу трохи В М В Д, навіть не двісті п'ятдесят грам, десь грам двісті, може сто п'ятдесят грам на десять кілограмів уже зерносуміші. Цього теж буде достатньо. Можна не класти В М В Д взагалі, але буде не той трошки результат, тому що там є всі збалансовані вітаміни, є амінокислоти, є розкислювачі, це краще перетравлює е, їжу в кишківниках птиці. Не думайте, що це премікс такий, аби там на гормонах якихось росте, що це... О. Ні, це такий премікс, він е, упрощений, але можна класти. Можете не класти, якщо ви хочете, щоб у вас прямо на геть натуральних кормах було. Але гірше від цього не буде і нічого опасного немає, якщо ви додаєте туди В М В Д от два з половиною відсотки. Можна і два відсотки положити на общий цей об'єм, на общу вагу. Все, значить, Сереги великий привіт, дуже дякую. Він майстер своєї справи. Хай щастить йому і його родині. Він все детально розказує, показує, де нічого він не скриває. І молодець, молодець мужик. Дай Бог вам здоров'я. Все, зараз я перебиваю це все на Д К У, а потім буду вже показувати, як я вже замішую вже готовий комбікорм. Ось вийшла така мішанина, зерна суміш, дуже файний має аромат. Да, може це я, звісно, трошки неправильно роблю. Діло в тому, що Шелудько він перебиває ці всі інгредієнти окремо, потім все це виважує, <clears throat> змішує в мішалки, все це перемішує, дуже це круто все. І, і він гранулює ще ці корма. Але в мене трошки все буде простіше, в мене немає, по-перше, гранулятора, да, це було в ідеалі. Але нічого, так теж можна, у кого немає гранулятора, не, не, не бійтеся, можна без грануляції теж обійтися. Просто потім, коли ви кормите свою птицю, можна трошки примочувати, щоб вони легше його поїдали і давати йому кормушки. Так, ну що, перебив я зерно, яке я вам показував, як я його готував. Ось я його відважив. Дертю маємо десять кілограм. Ось отаке воно на вигляд вийшло. Зараз я буду це пересипати в тазик, у мене є такий, і додати туди все інше. Так, зараз я буду відважувати всі остальні компоненти на вісах, щоб більш-менш це було якось точно. Починаємо по списку все робити. Так, перше у нас трикальцій фосфат. Ось такий він. триста грам. Три кальцій є. Борошно рибне. Борошно рибне. сто п'ятдесят грам. Так, отаке ось борошно рибне.
Є. Дріжджі кормові. двісті грам. Ось отакі дріжджі. Дріжджі каротиноїдні називаються. двісті грам. Так, сто п'ятдесят. Есть. Так, дріжджі є. Борошно кісткове я не кладу, я вже казав чому. І В М Д. Та це у нас такий буде премікс одно, однопроцентний сальвовіт. Премікс для курей несучок. Його треба нам двісті п'ятдесят грам. Ну я покладу двісті грам. Теж вистачить, бо багато не треба класти. двісті п'ятдесят. Так, все, борошно ровно є. Дріжджі є. Три кальція є. Ну все, тепер це пересипаю сюди, у тазик, і буду перемішувати його. Трошки між собою його змішаю. Отак. О. Все, байдуже. Так. Досипаю остальну дерть, так, щоб краще воно мені перемішувалося. О, все. І, і прямо руками буду перемішувати, щоб все воно було більш-менш тщательно. Так, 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 так. Так, ну все готово. Це вийшла порція на десять кілограм дерті. Е, дуже багато я зразу не замішую, тому що в мене всього одинадцять курей плюс півень, це дванадцять голів. І мені цього вистачить десь, ну, на тиждень це мінімум. Краще я потім зроблю другу порцію, бо воно буде свіжіше. Хоча зараз і холодно, може воно храниться дольше, вже такий от комбікорм, але байдуже, мені вистачає десять кілограм на, на тиждень, це точно.
Ну дивіться, як рекомендують по технології, що на добу одній голові, на одну голову курям несучкам, несучкам потрібно від ста тридцяти до ста п'ятдесяти грам корму на добу. Ну, зараз трошки більше йде, тому що холодно, кури споживають більше е, корму для того, щоб їм обігріватися краще, тому що це ж затрати йдуть. Але десь так, сто тридцять — сто п'ятдесят грам на голову, це на добу. Ну, примерно можна розрахувати, наскільки його хватає, наскільки вам взагалі треба якогось корму. <clears throat> Ну все, в принципі, процес готовий. Зараз піду ще з вами покажу в курник, що вони там нанесли. Це вже за цей час, поки я це все готував, це десь години три там з перекурами туди-сюди. Я думаю, що там щось должно в гніздах бути. Так, ну ось дивіться, є вже результат, те, що я казав. Це считай, що зранку, і зараз десь вже перша година дня, десь початок другої. Ось, о, тут чотири, тут два, це вже шість, тут два, це вже вісім. І ще одна курочка сидить ось внизу. Я думаю, що там ще штуки два до вечора буде, а там, я не знаю, може ще піднесуть. <laughs> Ну, коротше, вісім яєць вже маємо. Тобто десяток, десяток сьогодні, певно, що буде до вечора. Так як одинадцять курей, то більше одинадцяти, ну ніяк не може бути. Так що таке діло. Ну що, що хочу сказати. Велика подяку, хочу висловити велику подяку панові Шелудько і його родині, що дає він людям правдиву інформацію, дуже гарно він викладає матеріали, і дуже розумна і трудолюбива людина і родина їхня теж, всі разом вони там працюють, молодці. Так, ну що, добре. Усі разом до перемоги, перемога буде за нами. Хай буде все добре, вам гарного дня. Вам гарного дня. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, пишіть коментарі. Буде цікаво з вами поспілкуватися. До побачення, на все добре.